Так ось, питання, е, яке я тільки що хотів озвучити, це і стосується до окремих входів. Там ще у нас є окремі входи. Я хочу о, п- наголосити, е, Олександр Анатолійович, шановні депутати, що ми от зараз надаємо дозвіл на окремі входи, а я хотів би, щоб е, рішення, які готувалися до нас, на, на, ми надавали оренду землі, п- підписували там е, з- е, те саме, ті контролюючі органи, які контролюють у нас пандуси. Тому що ми даємо, а ми знаємо, що до багатьох, багатьох окремі входи не мають у нас пандусів для інвалідів. І якщо у нас є такі важелі, а сьогоднішній день по цьому рішенню бачимо, що важель є, тобто треба перевіря- перевірити всі ці рішення, які що стосуються окремих входів, на наявність пандусу, на виконання цих вимог. На сьогоднішній день е, і мер даже зауважив, що як е, всім, по- всім треба е, переробити ці входи, зробити так швидше. Згодні?
Сергій Михайлович, правильно. А що Олександр Григорович скаже з цього приводу?
Фото, Люба, покажи, будь ласка.
Фото покажіть.
Зараз ми
Ні, я зрозумів, що ви скажете насчет того. Ми зрозуміли, що пандуса, я думаю, що там немає. Да, от ми зараз, е, так як ставимо зараз питання, як Сергій Михайлович озвучив, як ви як головний архітектор вважаєте?
Згодна.
Дякую.
У нас, у нас з'являється важель. І я думаю, що ми ці питання повинні знімати, пусть вони роблять ці пандуси і працюють далі.
Автозапчастини.
Що от нам тоді, якщо такий підхід застосовувати, то застосовувати його в першу чергу до таких е, соціальних закладів, як банки, аптеки, в першу чергу.
Дивіться, дивіться, я вам що хочу сказати.
Це магазин автозапчастин.
Я вам, я хочу, я вам хочу сказати, що такі підприємства, як банки, аптеки, на сьогоднішній день самостійно роблять, то, до- тому що до них вимоги всім е, такі вже стоять. Дивіться, у нас е, е, така пропозиція, що зараз багато питань у нас йде на, с- на нашу комісію, потім на сесію, щодо надання оренди землі під окремі входи. Але ми маємо проблему, що ці вхо- е, входи е, окремі не всі мають, е, е, скажімо так, е, для інвалідів е, пандуси, розумієте? І тому ми хочемо, ми зараз беремо це питання на контроль, і всі ці, всі ці е, оренди землі, яка буде йти через нашу комісію, ми хочемо, щоб вони дотримали цю, цю вимогу, зробили ці пандуси. Зрозумієте? І якщо сьогодні ми маємо, дивіться, в цьому рішенні е, забезпечення доступності людей з інвалідністю та інших малогабарит- маломобільних груп, як ми потім, це ми розробимо, док- вони розроблять технічну документацію, потім вони подадуть на сесію затвердження, але вони не зроблять цей, ці вимоги. Треба якось доопрацювати, да, щоб, щоб ми мали контроль якийсь.
Дивіться, ну е, є пропозиція зараз надати їм дозвіл на розроблення проекту, а перед затвердженням е, поставити це питання на контроль, провести
Да.
Сказав, що ми
обстеження і подивитися, чи зроблено спеціальне обладнання для маломобільних верств населення.
Да?
Ну, іншого
Ну, понятно.
Хорошо.
Ва- Ва-
механізму в даному
Все, добре.
Валерій Вікторович, оце при умові врахування інтересів, оце воно є, да?
випадку немає.
Цей пункт це хай
Хай залишається.
Так,
І його
залишається, да?
так, хай залишається, але ж ви ж повинні
достатньо, а ми дивимося.
Окреме доручення, окремо.
розуміти, що цей пункт ніяким чином не впливає на
Да.
Що окреме доручення?
фактичне встановлення цих пандусів.
Е, Офіційно будемо повідомляти архітектура.
Тому ми повинні з вами фізично контролювати те, що
Архітектура буде
Так, буде
орендарі
повідомлена, да?
повідомляти офіційно.
ну, ці
Мгм. Добре.
Все, колеги, давайте, ми ж ми зараз е, обговорюємо механізм в майбутньому.
Да.
Тобто там заправки, землі, це зрозуміло.
Да.
Зараз ми беремося за інвалідів, за доступ для е, людей е, з, з обмеженими, да, ви, те саме, можливостями.
З обмеженими можливостями. Можливостями.
Домовилися, да?
Да.
Тобто дозвіл ми даємо, а потім е, повідомляємо, да, контролюємо.
на стадії затвердження контролює.